Перший день зими обіцяє бути щедрим на цікаві кіноновинки. Тож Гутен поспішає поділитися з вами інформацією про найяскравіші прем'єри, які можна буде побачити вже сьогодні. Відкриває наш рейтинг мультфільм «Веселі ніжки два». Ця кумедна три де-історія про пінгвінів подарує справжній зимовий настрій. Пінгвін Мамбл, що колись вразив своїми хореографічними здібностями ціле плем'я імператорських пінгвінів, став батьком. Але його малюк Ерік не хоче наслідувати свого популярного родича. Впертий пінгвін відмовляється вчитися танцювати. Натомість його кумиром стає могутній Свен – пінгвін, що вміє літати. Але маленький авантюрист ще не здогадується, що попереду на нього чекають справжні труднощі, подолати які можна лише об'єднавши зусилля із татом. Ну а тим, хто хоче сьогодні справжнього екшену, Гутен рекомендує фільм «Загін особливого призначення». Молоду французьку журналістку викрадають до Афганістану. Таліби обіцяють стратити її, якщо французький уряд не виконає усіх умов. Рятувати дівчину вирушає елітний загін французького спецназу. Їм вдається відбити жертву у бандитів. Та найскладніші випробування чекають на журналістку та військових вже дорогою додому. І, мабуть, найочікуванішою прем'єрою першого грудня є фільм «Висоцький. Спасибі, що живий». Картина розповідає про п'ять днів із життя Володимира Висоцького, а саме про той період, коли співакові довелось пережити клінічну смерть. У стрічці точно відтворюється епоха дії – кінець сімдесятих років. Окрім цього, творці фільму пообіцяли, що глядач справді відчує присутність легендарного виконавця.
Чтобы у вас не осталось сомнений, кто перед вами.